Так, зібрався я відправляти подарунки. Коротше ж, Новий рік скоро, Різдво. Коротше, замовив я в Оліїн костюмчики, курточки. Коротше, ось таку куртку замовив для свого фана. Ну, я вже знав, кому я замовляю, бо, ну, я хотів зробити приємно людині. В принципі, нема тут секрету. Ігорю Бадилевичу вирішив зробити подарунок. Чому йому? Тому що людина підтримує мене, так сказати, фан мій. На стрімах підтримує. Один із топових фанів в місті з Таєчкою. Так, тому замовив йому шістдесят другий шістдесят четвертий розмір. Коротше, ось таку курточку, не знаю, чи... Та ладно, давайте відкриємо, покажу вам. Прорекламуємо Оліїн. Це я купляв в Оліїн, я в них просив знижку. Вони дали мені знижку, бо я сказав, що покажу обов'язково їхні костюми, прорекламую. Так що кому треба костюми, куртки та будь-який інший інвентар, в Оліїн є все. Ось я замовив таку куртяк, вишиванку. Це простенька курточка, але в принципі така міцна. Це вязь бавовна сто відсотків, така вишивка. Коротше, простенька, але думаю, на подарунок буде досить непоганий. Під ялиночку, що думаєте? Коротше, пакую. Тепер не знаю, чи спакую так гарно. Зараз пакую, відправляю Ігорю Бадилевичу. Якщо він це дивиться, дякую, Ігор. Мені приємно, що ви зо мною, а я вам віддячую таким подарунком. І ще є в мене ось така куртка, костюмчик, куртка. Е, теж е, вязь, така теж простенька, ну прикольна. п'ятдесят другий розмір, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Євромаска ось така. Це вона плюс-мінус на мене. Може, ну така, в мене теж десь п'ятдесят четвертий розмір. Коротше, ось така курточка, дивіться, прикольна. Класно, на змійочки. Давайте я один покажу вам. Коротше, хочу теж комусь подарувати під ялиночку, але ще не знаю, кому його подарувати, тому що підписників багато. І мене дивляться і в Ютубі, і в Фейсбуці, і в Тіктоці, і в Інстаграмі. І тому якось хочу комусь подарувати, але не знаю кому і як правильніше оформити цей подарунок. Бачите, яка курточка прикольна, з такими кармашками, змійкою, євромасочка така. Тут хоп-хоп. Коротше, це треба комусь також подарувати. Якщо хто знає, підскажіть, як це, чи по коментарях, чи якийсь розіграш зробити. Кому це подарувати, бо підписників багато, глядачів. Підписників то багато, глядачів верніше, а е, не хочеться, як то кажуть, кому попало з одної сторони, тому що люди там є такі неадекватні. Як так, так хейтять за рекламу, а як так, так. Ну, коротше, не хочеться, щоб це хейтеру попало в цьому плані. Коротше, якщо є в когось якісь ідеї, кому це подарувати, кажіть, підскажіть. Коротше, оце таке. Дякую, Оліїн, за ваші, за вашу роботу, що ви є, за те, що надаєте мені особисто знижки. Знижки в мене досить непогані в Оліїн. Там, якщо багато скупляється, накопичується знижка. Ну і так я співпрацюю. Вони ж, в принципі, розуміють, що це буде також реклама. Коротше, оце так. Все, пакую і відправляю, щоб, щоб до Нового року люди отримали, по крайній мірі, хоч цей костюмчик. Так, все, запаковую, де в мене.